Масові проблеми в українців, які сьогодні перетинають польсько-український кордон, тому що польські прикордонники, увага, друзі, не ставлять печатку про перетин кордону, яка потім вам необхідна в багатьох речах, коли ви звертатиметеся до державних установ, так званих ужендів. Чому так відбувається, друзі? За останні декілька днів я почав отримувати досить часто ці запитання. Що ж робити, коли не поставили печатку в паспорті? Люди просто в паніці. Тому, друзі, прошу вас поділитися цим відео, щоб більше українців дізналися цю інформацію. Також напишіть, чи у вас вже таке було, а якщо ж не було, то також напишіть, що не було. Така ситуація, що вам не поставили печатку в паспорт. Тому що, друзі, коли почалася війна в Україні, досить багато українців приїхало до Польщі і не тільки. Але у нас також додатково з'явилася можливість, особливо в тих українців, які мають песель з позначкою УКР, їм дозволяють встановити додаток М-обиватель та скачати таку довідку Дія.ПЛ, яка дозволяє виїжджати за межі Польщі до 30 днів і, звісно ж, повертатися зі збереженням статусу того, що надає Польща. І, звісно ж, цей статус зараз продовжили, те, що ви можете отримати довідку Дія.ПЛ до 2023 року, 24 березня. Всі про це пам'ятають, я вже про це повідомляв. Але, друзі, якщо ви виїжджаєте з Польщі по цій довідці Дія.ПЛ, то польські прикордонники не ставлять вам печатку і навіть не завідомляють вас, що вони її не поставили. Натомість ви, коли ви вже від'їдете від кордону, бачите, а де ж моя печатка? І у вас вже претензії або ж до водіїв, або ж до себе, ну або ж до когось іншого, хто допомагав вам перетинати польський кордон. Що ж тоді, друзі, робити? Переживати ні в якому випадку не потрібно. І дійсно, польські прикордонники у зв'язку з тим, що ви перетинаєте кордон по довідці Дія.ПЛ, не ставлять печатки в паспорт. Але якщо вам потрібна буде необхідна інформація відносно перетину кордону, то ви або ж, коли будете вертатися до Польщі, якщо це можливо, в тих же самих прикордонників просите, щоб вони вам поставили печатку в паспорт. Якщо це неможливо, то просіть, щоб вони вам дали підтвердження того, що ви в конкретні терміни перетинали той чи інший кордон. Також, друзі, якщо ви вже проживаєте в якомусь воєводстві, ви можете звернутися, спробувати до прикордонної служби вашого воєводства або ж вашого міста, прописавши просто в Гуглі «Страж гранічна», наприклад, Краків, і шукати їхнє відділення, або ж яке є найближчим. Тому що цей штамп вам буде потрібним. І ви самі побачите, коли. І переживати, друзі, не потрібно, цей штамп легко можна отримати, або ж інформацію про в'їзд чи виїзд з Польщі також легко отримати. Багато громадян, які подавалися на громадянство, або ж на карту резидента чи сталого побиту, це знають. І можуть поділитися своїм досвідом. Тому, друзі, я прошу вас всіх заспокоїтися. Це невелика проблема, яку ви сприймаєте серйозно. Тому всім гарного дня, робочого тижня і до зв'язку.